Звати мене Андрій. У 22-му році, квітень, травень, початок червня був у Луганській області, в Кремінній був, в Лисичанську. Потім, коли вже перевівся в 15-й прикордонний, то зразу ми поїхали на Бахмутський напрямок, трохи там попрацювали. Потім переїхали на Харківський напрямок.
Ну що там? Робота мечты.
Під час контрнаступу на Харків там якось воно все стало, і та сіра зона якось розтягнулася аж на 7 кілометрів. Ні наших, ні росіян там не було. Але що в Тополі, там ще рядом було село Строївка, по-моєму, там постійно ходили кацапи. Ми сходили, все розвідали. Це доволі зайняло довго, мабуть, півтори доби. І ми йдемо, і там було 4 ймовірні точки СП, і ми на першу виходимо, якраз там сиділи росіяни. Десь було метрів 300 до них. Ми подивились, що один стоїть з рюкзаком. А там тропа йшла так на Росію, все там було у них гарно. Це все доволі в них довго робилося. Все було спокійно, тихесенько, ми підійшли до них за метрів 10. Командир хотів їх без бою брати тихенько, потім ще двоє вийшло, бо їх двоє було. Командир каже, що треба штурмувати, і все, і ми так і зробили. Це все дуже швидко було, до хвилини, мабуть. Чи, ну, може, там трошки більше хвилини. Двох ліквідували, двох взяли.
Дискотека несется.
Коли ми були на Бахмутському напрямку, не було кабів, не було фабів, не було такої кількості, та тоді, по-моєму, ще не було FPV. Так скидами, ну, коротше, якось можна там було боротися, якось ходити. Зараз це, ну, майже неможливо. Все тільки по зеленому, росіяни знищують посадки наші. Це дуже затруднює наше передвіження. Треба було дорозвідку провести дуже рядом коло кордону з Росією. Там за 100 метрів від нас росіяни там сидять і починають там якісь, ну, рухи непонятні. Там була невеличка галявинка, метрів 15 треба було їх перебігти, і там ми підірвалися невеликою групою, 3 чоловіка. Перебили обидві руки, осколок в ногу, в шию, в бік.